Розпаковка для інвесторів-новачків. Це ринок, і на ньому є волатильність. То ми на хаях, то ми
Сижу на зупинці, не знаю, де висадили.
на низах. Тобто волатильність – це коли ціна на ринку постійно стрибає то вгору, то вниз. При цьому ви то радієте, то реально плачете. Тому що в гру вступає P and L.
Підар.
P and L. P and L – це скорочення від Profit and Loss.
Ой, мама родная, лось.
Тобто прибуток і збиток. Наприклад, ти купив монету чи акцію за сто доларів, а зараз вона коштує сто двадцять. Твій P and L плюс двадцять доларів. А якщо ціна впала до вісімдесяти доларів,
Остання путь, остання путь, остання я.
твій P and L мінус двадцять.
Сколько?
Мінус двадцять. P and L показує не лише факт заробітку чи втрати, але й наскільки ти ефективно працюєш. Головне не дивитись на нього щохвилини. Звикайте, ринок рухається, як серіал. Іноді драма, іноді комедія, але головне – фінал сезону. Але чомусь люди зазвичай панікують на ринку і виходять десь тут на низах. Тому на ринку перемагають тільки сильні руки, які мислять довгостроково.
Довгостроково.
А якщо підпишешся, дурним не залишишся.